Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і в даному відео ми поговоримо про рідину, без якої на сьогоднішній день неможлива правильна експлуатація сучасного дизельного автомобіля. Ця рідина називається AdBlue, і її ви також могли зустрічати під більш простими знайомими назвами, такими як мочовина або сечовина. Але одразу зауважу, що до продуктів життєдіяльності людини або інших тварин ці рідини не мають жодного відношення. Вони виготовляються на спеціальних виробництвах виключно промисловим шляхом. Зазвичай, купуючи дизельний автомобіль, ми прагнемо до економії і хочемо менше заливати в паливний бак. Але якщо говорити про сучасні дизельні автомобілі, то тут в нагоді нам стає українська приказка «не так сталося, як гадалося». Адже тепер під лючком бензобака в нас не одна, а цілих дві заливні горловини. В одну горловину ми заливаємо те саме дизельне паливо, а в іншу горловину потрібно заливати спеціальну рідину AdBlue. Рідини AdBlue застосовуються в дизельних автомобілях, оснащених системою доочистки вихлопних газів SCR. Рідина AdBlue під тиском вприскується в вихлопні гази автомобіля, таким чином відбувається їх доочистка і зменшення концентрації вуглекислого газу в вихлопних газах автомобіля. Ну, відповідно, це сприяє покращенню екології. Подібні системи доочистки вихлопних газів сьогодні застосовуються як на легкових, так і на вантажних автомобілях. Для цього передбачено спеціальний бак-резервуар, в якому в нас міститься рідина AdBlue. Якщо рідина закінчується, автомобіль нам про це сигналізує і, відповідно, нам потрібно поповнити запаси AdBlue в баці. І тоді стає питання, яку ж рідину купувати. І сьогодні ми протестуємо три найпопулярніші рідини AdBlue для того, щоб з'ясувати, яка з них відповідає заявленим характеристикам і нормам. Незважаючи на всю складність сказаного мною, а також складність системи доочистки вихлопних газів SCR, насправді рідина AdBlue має дуже простий і зрозумілий склад. На 67,5% ця рідина має складатись з демінералізованої води, ну або дистильованої води, і на 32,5% з діаміду вугільної кислоти. І відповідно сьогодні ми перевіримо, чи відповідають всі три зразка цим нормам. Для перевірки концентрації вугільної кислоти нам знадобиться наш старий добрий знайомий друг рефрактометр. Це оптичний прилад, за допомогою якого ми останнім часом протестували дуже багато антифризів та склоомивачів, але за його допомогою також можна протестувати рідину AdBlue і з'ясувати концентрацію вугільної кислоти. І відповідно перед тестом ми перевірили калібрування рефрактометра за допомогою звичайної води. Як ми бачимо, біла зона внизу шкали відповідає рівню води, тобто температурі замерзання звичайної води. Відповідно, це говорить нам про те, що рефрактометр відкалібрований правильно. Як я вже казав, для даного відео я взяв три найпопулярніші рідини AdBlue, представлені такими брендами, як KEMETYL, BREXOL та Shell. Їх купують в нас частіше всього, ну і відповідно я розумію, що в першу чергу ми повинні протестувати саме ці зразки. Отже, концентрація вугільної кислоти в рідині AdBlue має бути 32,5%. І першим зразком, в якому ми перевіримо цей показник, буде рідина AdBlue від KEMETYL. Каністра в нас абсолютно нова. Зараз ми її відкриваємо. Беремо буквально декілька краплин, наносимо на контрольну зону рефрактометра, накриваємо склом, дивимось на світло і бачимо, що тут концентрація вугільної кислоти навіть трішки більша, ніж 32,5%. Наступний зразок, який ми протестуємо, це рідина від BREXOL, також нова каністра. Відкриваємо, перемішуємо, беремо декілька краплин, виконуємо всі ті самі дії. І дивимось. І знову ж таки, у нас тут трішки більше, ніж 32,5%. Ну, на мій погляд, це непогано. І нарешті третій учасник тесту – рідина від відомої компанії Shell. Відкриваємо каністру, беремо декілька краплиночок, наносимо на контрольну зону рефрактометра. І тут ми бачимо, що концентрація вугільної кислоти рівно 32,5%. Ну що ж, в результаті нашого тесту ми з'ясували, що концентрація вугільної кислоти в таких рідинах, як KEMETYL та BREXOL, трішки більше, ніж 32,5%, приблизно 33-33,5%. У Shell концентрація вугільної кислоти відповідає заявленим характеристикам рівно 32,5%. Але зважаючи на те, що в нас не лабораторний тест і похибка завжди має місце бути, можна сказати, що в принципі всі три зразка мають більш-менш однакові характеристики і відповідають заявленим характеристикам і нормам. Тому всі три зразка можна застосовувати в своїх автомобілях. Як на мене, це не дивно, адже, знову ж таки, сьогодні ми тестували три найпопулярніші рідини AdBlue. І я думаю, що багато водіїв вже за якимись певними рекомендаціями та власними спостереженнями давно зробили свій вибір. І тому те, що ось ці рідини мають помірну ціну та ще й відповідають всім нормам і характеристикам, якраз і зробило їх одним із найпопулярніших. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!